Привіт, друзяки, з вами завжди я, ARTIK, звати мене Артем, друзі, сьогодні будемо дивитись прикольну гру, друзі, в якій ми будемо робити різні трюки на велосипеді. Натискаємо, друзі, play і погнали. Завантажується наша мапа, і ми зараз будемо грати в дану гру. Гра реально, друзі, прикольна, вона не сильно багато займає, всього лише сорок мегабайт. Тут ви можете робити різні трюки, ось такі. Бачите, я зробив ось трюк. Бали тут не даються, тут просто ви, друзі, по маленькій карті гасаєте, робите різні трюки і кайфуєте. Кому подобаються такі ігри, в яких можна, друзі, робити трюки там чи на машинах, чи на моциках, чи на великах. Давайте знати, я буду шукати побільше таких ігор, бо вони реально залипательні. Тож, друзі, також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі. Буду дуже вдячний. Так, бачите, друзі, як я трюк роблю. Просто такі. Фух ти, бляха. Гра прикольна, друзі, залипательна, можна залипнути не на... Ух ти, бляха. Можна і впасти, бать, як ви бачите. Ну. Так, бачите, друзі, реально можна робити трюки, які хочеш трюки. Тут немає трюків. Кнопки спеціально для трюків. Тут ви робите самі на вмання, скажімо так. Це реально прикольно, можна пограти, побавитися з цим всім. Так, я хочу подивитися мапу. Так, давайте ми зараз. Так, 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 давай. Хопа. О, є. Єбой. Ох, сука, впав, впав, впав. Так, а це що у нас зверху? Це у нас якась заїзд сюди. А вверх як піднятися тут сюди вверх? Це нереально. Шу. Блін, ну прикольна гра. Можна стрибати, отако робити. Це прикольно, друзі. Можна поганяти просто для розслабону, гра то, що треба підходить. Так, давайте ми зараз сюди залетимо на цю горку. Ух ти, ёшкин ты кот, блін. Хопа. Ой, бляха. Блін, ну реально гра класна. На цьому, друзі, буду закінчувати. Якщо вам гра сподобалась, лайкос, підписочка. З вами завжди був я, ARTIK. Підписуйтесь на телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі. Буду дуже вдячний. На цьому, друзі, все. Кому гра сподобалася, той ставить лайкос. Кому ні, дизлайкос. Коротше, всім пока-пока.